Пройшло тридцять п'ять років з нашого останнього шкільного уроку.
Час змінив всіх. Хтось здійснив свою мрію, а хтось продовжував ставити перед собою все нові і нові цілі.
Здавалося, кожен з нас вже давно забув шкільні роки, класного керівника, веселі, галасливі перерви та смачні порції в їдальні.
Але насправді все склалося зовсім по-іншому.
Незважаючи на наш вік і щоденні проблеми, ми завжди будемо пам'ятати нашу школу.
Ми назавжди залишимось дітьми, бо людська душа не старіє.
Чуєте? Чуєте? Пам'ятаєте, яка Оксана Михайлівна була артистка?
Ха-ха-ха, в натурі. Йой! Ти барабан, що не помічаєш?
А згадайте, як ми вечорами збирали, щоб співати.
О, о, а нам повезло, наша Кіра в світі the best. О, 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 для нас вона все, все найкраще в нас з нею було. О, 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 а знаєте що? Дуже шкода, що час прощатись прийшов. О, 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 згадається все, будем пам'ятати ми вашу любов. О, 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 о. А мені, а мені, а мені повезло. О, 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 о. Наша Кіра в світі the best. О, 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 о. А мені, а мені, а Мені повезло. Наша кера в світі the best.
Давайте зараз.
Давайте повторимо.
Ми співали ще пісні про школу, про Оксану Михайлівну.
О, наша Макс... Оксана Михайлівна, вона така класна.
Взагалі, ось шикарна тьотя взагалі.
Така добра, завжди за нас переживала. Зараз так було весело, можна було посміятися дуже.
Хотіло...
Підтримувала. Та Гануська така була.
Петрусь.
Хотілося б їй ще раз подякувати. О.
Її уроки були сповнені емоціями.
Це справді.
Знаєш, мамо, вона, вона, вона ідеальна. О, знаєш, мамо, вона, вона, вона ідеальна.
Твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива, усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти, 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 ти.
Может, будут сниться длинные ресницы, глаза ее глазки, останется все сказкой. Может так случиться, будем мы как птицы, чтобы возвратиться.
Бай, бум, диги, бай, бай, засыпай, любовь моя, засыпай. Бум, бай, бум, диги, бай, бай, закрывай глаза свои, закрывай. Бум, бай, бум, диги, бай, бай, засыпай, любовь моя, засыпай. В колыбели уснула печаль, засыпай, любовь моя, засыпай.
Я вже почала Я вже, я вже почала складати сценарій на останній урок. Я вже почала віршики видруковувати, я вже почала ревіти, коли я тільки сценарій. А що в Олена, то ти мусиш.
І ще Олена може червоніти.
Я одна не виглядала, як дідушки, дуже дякую.
А пам'ятаєш, як я з інститутом, щоб з тобою побути місця щасливих людей.
Ні, тихо, тихо. Давайте згадаємо краще, як ми ту пісню переробляли тоді багато років тому, коли ми переробляли, як ми співали класно.
Ай,
Давай, давай.
Не ображайтесь, що ми тікали з уроків, вам завдавали мороки, ми клас веселих дітей. І пробачайте, що ми не вчили домашнє, але ж ганяли по класу, ми клас щасливих людей. Не ображайтесь, що ми тікали з уроків, вам завдавали мороки, ми клас веселих дітей. І пробачайте, що ми не вчили домашнє, але ж ганяли по класу, ми клас щасливих людей.
Але після веселощів і жартів завжди настають моменти ностальгії.
Ми переконані, що зберемося ще не раз, щоб згадати наші щасливі і безтурботні роки,
які залишились хорошим спогадом у наших серцях.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Міша, можна було закрутити пульмеса циганом і вкрасти в нього гітару.